Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, як підключити платіжного провайдера LiqPay в системі Odoo. Спершу проведемо тестову оплату, потім виконаємо покрокове налаштування модуля LiqPay в системі. Отже, як бачимо, ми зараз заповнюємо вікно замовлення і серед способів оплати нам пропонує також LiqPay. Зверніть увагу, якщо ми натиснемо «Зберегти мої деталі платежу», то під час наступних оплат нам буде вже пропонувати оплатити відразу карткою, якою ми сплачували раніше. Досить корисна функція. Так, отже, обираємо метод LiqPay, натискаємо «Оплатити зараз», переходимо на платіжну сторінку. Ми можемо бачити безліч способів оплати. Їх також можна буде налаштувати в нашому модулі. Отже, вказуємо картку. Та натискаємо «Оплатити». Повертаємось до сайту. І бачимо, що наш платіж виконався успішно. Запам'ятаємо номер замовлення. І давайте переглянемо тепер, як дана транзакція відображається в системі. Отже, натискаємо на модуль продажі, в ньому обираємо налаштування і виберемо платіжні операції. Серед них знайшли наше замовлення. Бачимо, що воно в статусі підтверджено, і також тут можемо переглянути всі необхідні дані по даній транзакції. Аналогічний платіж ви зможете переглянути і в своєму аккаунті LiqPay. Тепер спробуємо налаштувати платіжну систему LiqPay в нашій системі Odoo. Отже, перейдемо до налаштування. В загальних налаштуваннях оберемо пункт «Активуйте режим розробника». Тепер можемо переходити до розділу «Додатки» та введемо в пошуковому вікні LiqPay. Як бачимо, знайшли модуль. Потрібно натиснути кнопку «Активувати». В мене модуль вже активований.
Так, після активації модуля перейдемо в модуль продажі та в налаштуваннях в розділі онлайн-платежі натискаємо «Провайдери платежу». Як бачимо, серед списку провайдерів знаходиться модуль LiqPay. Відкриваємо цей модуль і бачимо налаштування для даного провайдера. Давайте поетапно розберемо всі налаштування в даному провайдері. Перше код – це унікальний код LiqPay. Ми змінити його не можемо, тому переходимо далі. Статус. Для того, щоб підключити даного провайдера, потрібно обрати статус «Увімкнено». Також, якщо ви наразі тестуєте даний модуль, можете обрати режим перевірки. Так, але не забудьте потім після тестування все ж таки обрати режим «Увімкнено». В розділі повноваження знаходяться поля публічний та приватний ключ. Дані поля також ви можете знайти в своєму аккаунті LiqPay. Так звані бойові та тестові ключі. Ви можете під час тестування обрати тестові ключі, перевірити, як відбуватиметься переказ коштів саме на вашому сайті. Так, далі версія API. Вона заповнюється автоматично, тому дане поле ми не змінюємо. І тип операції, в залежності від того, які платежі потрібно вам проводити, обирайте або платіж, або пожертва. Так, і далі типи оплати. Це саме ті способи оплати, які було зображено на платіжній сторінці LiqPay. Тобто ми можемо деякі з них виключити, наприклад, розстрочка, оплата готівкою, інвойс, так, і залишити лише ті способи, які вам потрібні. Також хочу звернути вашу увагу, що серед даного списку немає звичайного введення картки, оскільки цей спосіб завжди використовується за замовчуванням. Так, перейдемо в розділ налаштування. Переконаємося, що в нас правильно вказаний спосіб оплати LiqPay. А також обираємо пункт збереження засобів оплати, тобто саме те, про що ми розповідали, коли бачили збережену картку під час створення замовлення. І також обираємо журнал оплати, в якому будуть зберігатись всі успішні транзакції.
В наступному пункті переконаємось, що всі валюти, в даному випадку у нас три валюти підтримує LiqPay, також заповнені автоматично. Після чого натискаємо кнопку "Опублікувати". Це всі налаштування, які необхідні для того, щоб успішно підключити платіжну систему LiqPay в своїй системі Odoo. Також давайте розглянемо одне з найчастіших запитань, це те, як змінити назву способу оплати. До прикладу, якщо ми хочемо, щоб замість слова LiqPay тут було написано просто банківська картка або картка. Отже, перейдемо в меню "Продажі". В розділі "Налаштування" обираємо способи оплати. І, як бачимо, у нас тут є LiqPay. Давайте змінимо. Тепер, якщо ми повернемося до нашого вебсайту, ми побачимо, що ми змінили назву нашого способу оплати. Всім дякую. Якщо вам поталанило переглядати це відео до 20 січня 2025 року, то, перейшовши за посиланням в описі під відео, ви зможете знайти даний модуль в магазині додатків Odoo App Store і придбати його зі знижкою 50%. Всім дякую за увагу. До побачення.